Всім привіт! Зараз я їду зустрітися з подругою. Ми хочемо погуляти трошки на барахолці, на Петрівці. От, там буде <clears throat> розпродаж одного магазину, який ми дуже любимо. <laughs> Хочемо подивитися, що вони там розпродають, і також просто погуляти, подивитися, що взагалі продають люди. Я давно не була на барахолці, і, коротше, мені дуже цікаво, так що я погнала.
Ми заходимо зі сторони епіцентру. А, я бачу дуже багато людей, і мені дуже-дуже сильно кортить подивитися, хто що продає, тому що а, мені здається, що там дуже багато цікавих речей. Я зараз так поверхносно дивлюсь, хто що продає, тому що ми йдемо до нашої точки X, от, але насправді е, дуже багато дивних речей, і, чесно кажучи, я не знаю, хто їх купує. Я просто в шоці. Подивіться на цю чергу. Це все до павільйона, в який ми йдемо сьогодні. І дуже багато людей. Я знала, що буде багато людей, але це капець, це дуже велика черга, і я, <laughs> я в шоці. От, і не знаю, чи можна буде щось подивитися, щось поміряти. Насправді тут дуже класні знижки, а, і всі кошти підуть на зе ес у. От, і не знаю, я поки що не побачила чогось такого, що мені б захотілося купити. Бо я єле-єле протиснулась взагалі до <laughs> якихось речей. І перспектива стояти в черзі на касу, до речі, та черга це була на касу черга, мене не дуже тішить.
Я трошки в шоці, тому що дуже багато людей, коротше, речі подивитися нормально неможливо. А от їх і насправді і дуже мало залишилось. Ну, коротше, таке щось. Я там полазила серед людей, попиталась щось подивитися, але я нічого не буду купляти, бо там ще така велика черга а, <laughs> просто на касу. Якщо навіть взяти там якісь, одну якусь річ, то ну, дуже довго придеться стояти. От. І, ну, але знижки є, реально, знижки дуже гарні.
А, знаєте, я саме та людина, яка сказала, що не буде стояти в черзі, і стоїть в черзі вже дві години. Дві години, прикиньте. А, коротше, в мене подруга набрала речей, і тоді я вже пішла, вже теж щось собі подивилась, щоб не зря стояти, тому що, ну, коротше, взяла футболку. Нарешті ми це зробили. Ми дійшли до каси. А, зараз втомлені, але з покупками. А, підемо погуляємо ще трошки по барахолці.
А якби я була колекціонером чашок, я би не змогла пройти сповз, тому що вони прекрасні, подивіться, який класний вибір, і всі вони різні, і всі вони дуже гарні, але, слава Богу, я не колекціонер посуду, <laughs> тому <laughs> я нічого купляти не буду. Подивіться, яка краса. Все дуже гарне насправді. Чесно кажучи, я не знаю, чи бу це, чи не бу, тому що це не просто як розкладка, це прям ларьочок, магазинчик. А, можливо, ну, не знаю, новий чи не новий посуд. Але дивіться, який різновид. Все дуже гарне і дуже багато. Зайшла ще в один магазин. От ці блакитні класні набори. Тут вже не просто сервізи, а тут прям наборчики. Оцей також цікавий, дивіться. Прикольні квіточки. Ну, коротше, вибрати можна все, що завгодно. Вообще, колір, стиль. Клас. Я в захваті. Насправді, навіть подивитися дуже класно, приємно, бо реально посуд дуже гарний. От. І слава Богу, що я вже собі купила посуд, тому що, напевно, я б не пішла з порожніми руками. Хотіла подивитись якісь цікаві прикраси. А, і насправді вибір дуже великий, але щось мені не дуже сильно щось подобається. Ось намисто також. Верніше, оці колони дуже гарні, дивіться, класно. А, насправді дуже багато продають, що попало, все впідряд. Ось тут ще дуже багато всяких прикрас, колечок. А, тут посуд, ножі, вилки, якісь тарілочки. Клас. Не знаю, чи прикраси це срібло, чи ні. От, всякі фігурки. Насправді дуже багато різного посуду.
Там
Типу хрусталь, чи, можливо, це хрусталь.
колечки раз.
Ну, креманки хорошие. Вот это давайте до пары вам. Вот это вот.
Не знаю. Прикольно, кстати.
Заїхали в Ретровіль, взяли по моті і по коктейлю. Коротше, ми дуже втомились, тому відпочиваємо.